Вітаю! Продовжуємо оглядати книги з макулатури, які до мене потрапляють, люди здають. Я приймаю і вам демонструю. І нагадаю, що будь-які з цих книг ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами, які є в описі каналу. Отже, сьогодні в нас багатосерійні видання. Почнемо з пригодницької літератури. Це відома серед підлітків, я думаю, всі хоч щось читали чи бачили якісь екранізації романів Вальтера Скотта. Восьмитомник. Гарне видання. Бачимо Вальтер Скотт, Собрание сочинений в 8 томах. Видавництво «Правда», Москва, 90-й рік. Библіотека «Огонек». Є якісь ілюстрації. Ось такого типу. Кольорові є. Ось теж чорно-біла і кольорова. Так, наклад цієї серії 1 700 000 примірників. Величезний наклад. Ціна 2 рубля 80 копійок. Ну, ще є якісь статті написані. Сам Вальтер Скотт 60 лет назад. І так далі. Проглянемо стан видань. Ну, як на мене, книги в відмінному стані. Всі вони коштують, поки що бачу, 2,60 і наклад 1 700 000. Зараз ми дійдемо до 8 тому, і там буде загальний зміст всіх цих томів. Я думаю, тут, напевно, в кожній книзі по одному роману. Да, так, поки що. Цей 2 рубля 90 копійок. Шостий том. 2,80. Сьомий том. І заключний восьмий том. Всі вони видані в 90-му році. Цей теж 2,60, як перші томи. Отже, дивимось. Том перший Уеверлі или 60 лет назад. Другий том Пуритане. Третій Антикварій. Четвертий Роб Рой. Роб Рой десь траплявся теж в окремих виданнях. Том п'ятий Единбургская темница. Том шостий Айвенго. Це, напевно, один з найвідоміших творів. Ну, принаймні, я найчастіше чув. І екранізації були. Том сьомий Пірат. Том восьмий Квентін Дорвард. Теж таке, здається, траплялось окремими книгами.
Так, переклади бачимо, різні перекладачі тут вказані. Ну, ось така от підбірочка з 8 томів. У гарному стані, гарні видання. Далі у нас Джеймс Фенимор Купер. Цього автора я вже в дитинстві читав. Читав «Последнього з могікан», читав «Звіробоя». Ну, і більш не пригадую. А, ще якісь читав. «На суші, на морі», здається, ще «Лоцман». Тобто ще були якісь декілька книг, в мене були такі яскраві, кольорові, і я хотів їх зібрати, але на той час вони трохи дорого коштували, і моїх кишенькових коштів не вистачало, щоб їх всі купувати. Так, це вже в нас теж бібліотека «Огонек», издательство «Правда», Москва, але 82 рік. Собрание сочинений в 7 томах. Всі 7 томів є. Але, на жаль, з одним є прикрість. Один том в поганому стані. Зараз я вам це покажу. Ці тома, ну, принаймні це, як бачимо, в класному стані. Напевно, навіть і не читали його. Є теж вставки, і кольорові, і чорно-білі. Так, що в нас тут? Наклад 600 тисяч примірників, значно менше, ніж Вальтер Скотт. Ціна 2,40. Ціна приблизно така сама. Другий том. Другий том 2,30 ціна. Третій том. Цікаво, напевно, ці ціни змінювались в залежності від кількості сторінок видання. Бо я не думаю, що в серії там вони можуть чимось відрізнятись, що та популярніша чи ні. Ціна 2 рубля. І четвертий том, на жаль, пострадавший найбільш. Я, коли взяв його в руки, одразу відчув, що щось з ним не те. Але коли відкрив, всередині ніби нічого, а на початку ми бачимо, що десь ця книга замокла, ну і відповідно підцвила. Дуже шкода. Дуже шкода, що вона пошкоджена. Відповідно, всю цю серію віддам, ну, думаю, за символічну якусь ціну. Через те, що вона як серія вже не має того вигляду. Можливо, когось зацікавлять просто інші романи, і він зможе їх цілком вільно прочитати. А, хтось вирізав фото. Почитати, а цю вже доведеться, напевно. Ну, я це зроблю на розсуд вже покупця, тобто він сам зможе чи віддати її в переробку, чи, можливо, зберегти, може якось можна її ще просушувати, відновлювати. Я не знаю, що можна робити з такими книгами. Ой, щоб їх врятувати.
Так, 2,10 ціна. Всі інші томи, як я бачу, ну, в ідеальному стані. Тобто рівнесенькі, цілесенькі, непом'яті, сухенькі. Тобто з ними все відмінно. І навіть таке враження, ну, от ось цей, що його, ну, не розкривали, не читали цю книгу. В гарному дуже стані, ціна 2,40. Залишилось два томи. Ну, тут десь індіанець намальований був. Індіанець не живий. Тут у нас 2,50. Ну і останній сьомий том. Я зараз покажу все, що війшло в цю серію в кожному томі. Тут вже якісь особисті фото Купера. Ось теж він. Цікаво тоді, про що цей роман. Отже, перший том «Шпион или повесть о нейтральной территории». Другий «Пионеры или у истоков Саскуиханы». Третий том «Последний из могикан или повесть о 1757 годе». Четвертий «Прерия», постраждалий. П'ятий том «Следопыт или на берегах Онтарио». Шостий «Зверобой или первая тропа войны». Том сьомий «Монікіни». Якщо я не помиляюсь, то ось ці всі шість томів — це все про одного персонажа Натаніеля Бампо. Якщо не помиляюсь, можливо, хтось підправить. А сьомий «Монікіни» — це однозначно щось зовсім інше. Якщо це взагалі не щось політичне. А во, в творческом наследии Купера роман «Манекены» занимает особое место. Писатель задумал и начал работать над ним последние годы своего пребывания в Европе. Отложил. Роман вышел в 1835 году. Это своеобразный трагикомический, романтико-иронический роман успеха не имел. Его, по утверждению известного исследователя американской литературы Парингтона, мало читали и плохо понимали. Ну, ось таке. Серьезная и едкая сатира на общественные нравы Англии и Америки того времени. Ну, таке, це щось специфічне. Але всі попередні томи — це гарантовано цікаві книги. Так, ще я продемонструю вам ось таких два комплекта. Ось таких. Це два абсолютно ідентичних комплекта. Марианна. Не знаю, про що це, можливо, це щось схоже на Анжеліку. Хто читав, може теж поділитись, розказати. Ну, по назві, я так думаю, і по кількості томів. Ось бачите, 6 романів в трьох книгах. І тут точно так само. Єдине, це різниця кольору першої книги. Я відкривав, дивився, вони абсолютно ідентичні. Просто різного кольору обкладинки.
Отже, подивимось. Тут у нас Марианна, звезда для Наполеона, Марианна и неизвестный из Тосканы. Два романа, це переклад з французького. Так. Видавництво Харків, Прапор, 92 рік. Издание осуществлено по заказу малого производственного издательского предприятия «Пролог». Так, книги остросюжетного исторического романа выпущено впервые в Париже в 1969 году. С тех пор он был переведен более чем на 20 языков мира и завоевал поистине всемирную славу. Ось таке зображення. Не бачу. Так, наклад 100 тисяч примірників. Ну, ціни в 92-му році вже не було. Війна була. Марианна, Язон чотирьох морей і Ти, Марианна. Це книга друга. Так. Издание осуществлено по заказу ІМП «Орбіта». Інше вже якесь підприємство. Харків, Прапор, 93 рік. Це вже на наступний рік вийшло. Ось анотація. Так. Що у нас наклад? Наклад 125 тисяч, ще збільшився порівняно з попередньою книгою. І остання, заключна, вказано 5-6, але тут Марианна в огненном венке одна назва. Подивимось далі. Так, Харків, Прапор, 93 рік. Так. В заключительном томе объединены последние две книги историко-приключенческого романа. Путешествие по Руси, встреча с Наполеоном и так далее. Возвращение на родину. Тут теж Орбіта. Издание осуществлено по заказу малого предприятия. Дивимось наклад останньої книги, а тут вже в нас 75 тисяч примірників. Тобто останню книгу видали меншим тиражом. Ось так. Ось такі книги. Когось щось зацікавило, хтось щось може про них розказати, поділитись, пишіть. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До зустрічі!